Так, привіт, привіт. Ось вирішив замінити масло. Прийшов вже час. Фірма T-Mol Premium десять В сорок з великим шагом допусків. Тому ось буду міняти. Старе масло вже потемніло трошки. Це, кстати, фільтр ось такий брав. Після цієї всієї заміни, перевіривши рівень, вирішив прокататися. Заїхав, звичайно, до товариша на рукавичку. Товариш у мене катається на М Т Дніпро. Дуже, кстати, класний мотоцикл. Ось і сам Назар. Раджу всім з ним познайомитись поближче. Тому такі справи. Катнув я на Вінницю. В принципі, масло себе начебто показує гарно. Мотоцикл працює плавно, рівно. Передачі переключають теж рівно. Ось так. Гарний сонячний день був, чому би й не покататися. Тому раджу всім більше покатушок. До скорих зустрічей, до нових відео. З вас лайки і підписка.